Бубновський каже, от пані Наталя, що треба робити вправи навіть тоді, коли болить. Бубновський тільки це й може говорити. Пойміть, будь ласка, коли я придумаю свою методику, то я її буду продвигати. Але він вправами ще не всіх вилікував. А велику кількість цих людей, які робили, велика кількість людей, яка робила вправи, на жаль, здоровою не стали, отримали ускладнення. Не вправи роблять, пойміть, будь ласка. Кожен лікар щось хоче придумати. І тільки от в одного тільки там вправи, в іншого тільки щось пити, в третього ще щось. Це не працює. Тому що немає комплексного підходу. Комплексний підхід – це фізичне тіло, яке керується мозком, а мозок приймає рішення на основі нашого сприйняття, подразнення наших рецепторів. Ви так проводите реабілітацію, тому оздоровчий курс таким чином і побудований. І курс, який говорить про шкіру, і там пояснюється чому. Тому що, будь ласка, якщо ви, наприклад, знаєте діагностичні зони, то ви знаєте більше, чим знає любий терапевт і любий лікар, який вчився в університеті. Бо оті діагностичні зони, той курс, який там зроблений, там більше про зони Захаріна Геда, чим я вчив в університеті. Більше. І те, що ви будете знати про шкіру, хто там вирішив прийняти участь, ви будете знати більше, чим знає дерматолог, і більше методів лікування. І не буде для вас проблема ні висипання, ні псоріаз, ні інші. От теж на минулому курсі у нас на оздоровчому, у нас там був пацієнт, у якого псоріаз. Причина виникнення псоріазу – це коли є два вульгарних, неприємних розділення. Що в нього трапилося? Представте собі таку ситуацію. Він сам, так скажемо, гарячих кровей людина. І в нього є певні принципи виховання в сім'ї. Його так виховували, і він так виховував своїх дітей. І от, коли сину виповнюється 15 років, хлопець уходить із сім'ї. Для нього це немислимо. Це брутальне, неприємне розділення виникає. Інший дуже важливий момент – це є перша ситуація. А інша ситуація – це його дуже близький товариш з бізнесом його підставляє. І коли він ту ситуацію, ще друга виникла додатково, в нього виник діагноз, який називається псоріаз. Це сприйняття, це захисна функція шкіри. І от коли він це діло все усвідомив і почав над цим працювати, він каже, слухайте, та я все время використовував гормональну мазь. Я знаю, що не помастиш, воно зникне, потім знову появляється. Гормональна мазь просто блокує процес відновлення шкіри. Ну, коли він в цьому розібрався і поняв, правильно почав сприймати симптоми, каже, дивись, бляшки почали блідніти, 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 блідніти. І все менше, менше, каже, це просто якісь чудеса. Я кажу, нема чудес. Це робить ваше тіло, це робить ваш мозок. Тепер ви знаєте, як він працює. Ну тепер цій людині більше ніколи не грозить псоріаз. Він уже на своєму власному досвіді допоміг своєму Близькому родичу, не родичу, а другу, у якого теж син пішов, ну там повторилася така сама ситуація, син пішов, і там і виникли проблеми там з дочкою, він каже, та в тебе така, така, така ситуація, дивись, щоб не було ніяких змін на шкірі, хоп, змін на шкірі. Він каже, бачиш, я ж тобі казав, а от в чому проблема. І от людина, не маючи медичної освіти, чітко знає, яка працює організм, вже допомогла своєму хорошому товаришу. Це знання. І ви їх ці всі сьогодні отримаєте, то буде приймати участь.